Друзі, вечірній час. Ага, вечірній час. Футзальна ліга Переяславщина розпочався. Розпочалася, друзі, гра. ЖУКСТОРа в чорній формі. І трошки синенька Вовчков. Вовчков. Зіграно півтори хвилинки. нуль нуль. Так що спасибі, друзі, Збройним силам України за надану можливість грати і бути присутніми. Ах ти! Ах ти! Добив у руках пошти. Ух ти! Дякуємо. Слава Україні, героям слава. Обидві команди чудові, мають можливості попрацювати на результат. Саня. О! Зачерпнув, мов черпачком. А він підкрутився вверх. А він підкрутився. Друзі, обидві команди зібралися. Виставили оно порушення. Саша. О! Отскок підскоком. Вийшло. Вийшло. Що там? Варце, Варце можливість була. Хороша. Хороша Саня, штанга. Дуже скоросний, друзі, режим на висоті. На висоті тут темп хороший, нелегенький. А біганина дуже чудова. Дуже чудова. Вовчков піддавлює. Піддавлює Вовчков. О! Воротничок. Ух! Варцев на собі ощутив. <laughs> Хотів сказати щелчок. А то був потужний удар Галицького. Дивімось, дивімось і не додивімось. Оце вам і можна ж було замах, замахнути і побачить. І не замітили.
Рівненька боротьба. Але, але Саня Галицький, ну, пішов юзом. Передача Воротнику. Оно-но. Три в один. Перехватив Костя. Вадимчик. І ах ти! Мимо. Можливість стовідсоткова втрачена. У Жуксторе. Ні. Пошти зіграно шість хвилин нуль нуль. Вовчков, Жуксторе. Жуксторе, Вовчков. шість хвилин нуль нуль. Що там? А там планова. Планова. А тут Дімка. Вадимчик. Що там? Що там? Ех, не дали. Оно! Оно! Тройний! Тройний! Не прийшов, друзі. А якби... О! Хороший Варцев! Варцев сам! Дожене! Ні! Штрафний удар. Вадимчик. Синок. О! О! Костя і Варцев наказали. один нуль. Жуксторе виграє Вовчкова. десять хвилин зіграно первого тайму. один нуль. Жуксторе виграє Вовчкова, друзі. Напряг, інтрига зростає. Зростає. Оно! Оно! Не пройшло оно. Не пройшло. Буде пробивний. Не дать. Не дать прицільно процідити. О! Прольот! Мимо. Жуксторе. Костя! Ні. Ой, хорошо. Боремось і поборемо. Ворочайтесь і приворочить. <laughs> Молодці, друзі. Обидві команди борються чудово. Вовчков, Жуксторе. Можливості обох команд не безмежні.
Але гра супер. Дімка. Дімчик. Що там? Що там проход, прольот? Нормальний. Заплутався Саня. Саня з Березані. О! Але, але приємно бути разом і бути присутнім. Да. Потужний удар. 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 Удалив. Внять за поле. Але буде пробивний. О! Легенько. О! Заплутав. Ножка в ножку. Зацідила. Хороше. А може Чалучий? Воротник. Абдуназаров. Оп! Легенько. Міг би опнуть. На ударі Абдуназаров. Дивимося. Оп! Саня. Що там?
Першим на табло.
Да. Чудово. Скорость. Напруга зростає. П'ять з половиною хвилин залишилося першого тайму. Вовчков програє ЖУКСТОРе один нуль. П'ять хвилин залишилося першого тайму. один нуль. один нуль борються. ЖУКСТОРе виграє Вовчкова. В обох командах по три попередження, друзі. По три. Опа! Хороший. Варцев. Варцев. Чудово. Оно, оно. А там Костя. Чудово. І там Абдуназаров ще лучше. Удар! Трошки мимо. Трохи мимо.
Планується. Розпочався другий тайм, друзі. один нуль. ЖУКСТОРА виграє у Вовчкова. У Вовчкова. Запекла боротьба. Але напружена Костя. Як вести не так без мене. Да. Друзі, продовжуємо вести трансляцію ЖУКСТОРА Вовчкова. Ух! Вадимчик. Так при мені ще та й ніхто не строїв нічого там.
Ні, Мальчаніна вони строїли такі ото круглі такі.
О, друзі. Удар! Оно! Потужний. один нуль ЖУКСТОРА виграє у Вовчкова. Рахунок мінімальний, а напруга, друзі, максимальна. Максимальна на полі. Тупотіння, гомоніння. Три хвилини з половиною зіграно другого тайму. Поки рахунок не розмочений. Ні. Не доходить. Не доходить, друзі. Ох, улетів! Зальотний один один. один один. Вовчов ЖУКСТОРЕ. Можливість була взяття воріт Вовчков. Але трошки, трошки. Вводять м'яч. Саня. А ну. Ой, не побіг і не пішов. Не побіг і не пішов, Санька. Чудово. Оно-но. Ой, буде наказання. Ні. Оно! Ні. Ой, продовжується. О! Да, друзі. Наколихаються. Ой, накаляються, друзі. Накаляються. Інтриги один один. Шість хвилин зіграно другого тайму. один один. ЖУКСТОРА Вовчков. Варта заплутався. Мов у павутині.
Саня заблокував. Заблокував, друзі. Костя. Як тільки чудовий скоростя. Даже не переключається. На одній скорості і туди і назад. І задньою, і передньою рухається. Обидві команди Саня! Костя. Один-один. Дванадцять з половиною хвилин. Ще грати обом командам. Один-один. Витік і потік.
Потужно.
Витік і потік. Повторний Варцев з Костею. Що там буде, дивимося, друзі. А там може прильот. Ух! Недольот. Чудове. Чудові вдари. Але блокуються. Блокуються.
Сама упорна ігра.
О!
А як розвивалися события, чи ні? три нуль було?
двадцять секунд першого тайму вже один нуль Гайсин виграє. Півтори хвилини вже два один програє. Так що двіжуха була взагалі.
Да. Коли буде, я музику.
Опа! Варцев робить рахунок два один на користь ЖУКСТОРе. Ще залишилося десять хвилин грати обом командам в другому таймі, друзі. Оце вже інтрига заворушилася. А поки вона ворушитиметься, це все буде на майданчику. Ця вся інтрига вихльостується. Дев'ять хвилин. Дев'ять. Дев'ять довгих. І на самом деле ти! Бистрих хвилин залишилося. два один ЖУКСТОРе виграє Вовчкова, друзі.
Бач, прибрали.
Поки виграє. Дев'ять хвилин. Ворочається, ворочається Абдуназаров. Хороше, хороше. Ох ти, ох ти, капонець ззаду. Чудово. Іварцев.
О! Трошки. Трошки. Вісім хвилин. Сім хвилин. Сім хвилин. Працюють вище дев'ятки. Обидві команди. два один Жукстора виграє. За сім хвилин до закінчення. Варцев. О! О! Буде удар. Можливо, вискочило пошти. Пошти вискочило. О, якби знов сходу. Ух ти! Що там, що там? Ой, хапунці. Хапунці. А вони вже тут. Варцев. Шість хвилин, друзі. Шість. Удар. Потужний. Потужний. Заблокований удар. П'ять з половиною хвилин. П'ять з половиною хвилин. Що там? А там перехватик. Що там? Не дали. О! А міг би охнуть ще раз. І була можливість. Але дивимося далі, друзі. Можливості у усіх є. І туди, і всюди. Але концовочка покаже, куди були прильоти і зальоти. Покаже, друзі. Заряд батареї закінчується. Але дотягнемо ще чотири минути і двадцять секунд грати. Дотягнемо, друзі. Ну, опа, толчок і буде штрафнючий. От воротаря у правий угол. О, два-два! О, два-два! За три з половиною хвилини до закінчення гри. Два-два. Дві з половиною хвилини. Дві з половиною хвилини. Шостий. Шостий пробивний. Шостий пробивний. Рятуйте, друзі. Дивимося. Шостий пробивний.
Ой, ЖУКСТОРе! За півтори хвилини виріває перемогу. Перемогу виріває у Вовчкова. Добивний фол спрацював. Друзі, друзі, іде напряг. Хвилина двадцять. Хвилина двадцять до закінчення. Вовчков програє трошки. Трошки програє ЖУКСТОРе у цьому єдиноборстві чи в двоборстві. Ой, ні. Що там? Що там не зуміли? сорок п'ять секунд. ЖУКСТОРе виграє. сорок. Кидочок. Откидний. тридцять секунд.
Не-не-не, п'ятий, п'ятий.
Ну, ну. п'ятнадцять секунд. Ні. чотирнадцять. Ні. Ні. Ой, водимо туди-сюди. шість секунд. Ні. Ще ні. Закінчилася гра. ЖУКСТОРе виграв, вирвав перемогу Вовчкова. три два, друзі. Дякуємо, що були з нами. Слава Україні! Героям слава! Вітання всім!